Доброго дня всім. У нас сьогодні порядок денний 156-й. Засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Так. Всі ж ознайомились з порядком денним. Нікого, якщо немає питань, ставлю на голосування прийняти порядок денний та приступити до розгляду питань. Хто за? Так, дякую, колеги. Далі. У нас перше питання про розгляд проєктів рішення міської ради, які плануються до розгляду на 72-й черговій сесії міської ради. Процедурне питання перед початком голосування. Пропоную всі питання голосувати блоками. Хто за? Так, дякую. І далі в нас вже по розділам. Перший розділ – фінансові бюджетні питання. У нас є доповідач Гаврикова Тетяна Ігорівна. Чи є в когось до неї питання? Це у нас питання по 1.1, по 1.3. Чи є в когось до неї запитання? Так, колеги, якщо немає, тоді ставлю на голосування. Перший розділ фінансово-бюджетні питання з пункту 1.1 по 1.3. Хто за? Так, дякую. Єсенія не бачу.
Дякую.
Єсенія, ви підвисли. Угу. Навіть не знаю, як зараховувати чи не зараховувати.
Видно?
Не видно, ви пропали. А тепер видно. Супер, дякую.
О.
Другий розділ. Питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. З пункту 2.1 по пункт 2.15. Якщо немає питань, пропоную погодити проект рішення другого розділу з пункту 2.1 по пункт 2.15. Хто за? Дякую, колеги. Третій розділ. Питання комунальної власності. Це з пункту 3.1 по пункт 3.37. Якщо немає питань, пропоную погодити проект рішень третього розділу з пункту 3.1 по пункт 3.37. Хто за? Так, дякую, колеги. Четвертий розділ. Організаційні і кадрові питання. І якщо немає нікого питань, пропоную погодити проект рішень четвертого розділу з пункту 4.1 по пункт 4.6. Хто за? Так, дякую. П'ятий розділ. Питання земельних відносин. Там багато з пункту 5.1 по пункт 5.113. Якщо немає питань, пропоную погодити проект рішень з п'ятого розділу з пункту 5.1 по пункт 5.113. Хто за?
Я утримуюсь.
Так, відобразимо в протоколі. Так, тепер переходимо до другого розділу нашого порядку денного про виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії. Хто за?
Угу, дякую. Третє питання. Про розгляд питань щодо внесків на розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста. У нас є громадянин Тішкін ДВ і там ТОВ «Агроовен». Громадянин Тішкін, там об'єкт виробничого призначення, не залучається до пайової згідно порядку. І ТОВ «Агроовен», об'єкт виробничого не залучається до пайової згідно порядку. Хто за? Так, дякую, колеги. Таким чином, наш порядок денний вичерпано. Всім дякую за плідну співпрацю. Побачимось завтра на сесії. Всім гарного, мирного дня.